Дорогі українці на тимчасово окупованих Росією територіях, зокрема у Криму. Ми пам'ятаємо про вас і знаємо, що життя в окупації надзвичайно складне. Імена героїв спротиву часто не стають відомими. Але ми знаємо про ваші щоденні акти героїзму. Не лише в Україні, але й в усьому світі люди знають про вашу сміливість. Команда президента Зеленського та Міністерства закордонних справ щодня працюють над посиленням нашої армії, щоб сили оборони продовжували звільняти українську землю. Вони вже довели, що здатні виганяти рашистів. Росіяни розповідали, що вони назавжди в Херсоні та інших місцях, допоки їх не погнали звідти. Так само буде і в інших містах та селах. Україна відкидає сценарії так званого замороженого конфлікту. Ми не кинемо мільйони наших людей на призволяще. Україна обов'язково повернеться на Луганщину, Донеччину, Приазов'я та в Крим. Я вдячний кожному та кожній з вас, хто береже Україну в серці, хто вірить в Україну та чекає її повернення, хто бореться разом зі своїм народом. І тим, для кого боротьба почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, і тим, для кого у дві тисячі двадцять другому. Ви – наші герої. В жодному разі не можна втрачати віри. Треба вірити в Україну наперекір усьому, супроти всіх обставин і яку б брехню не розповідали окупанти. Вірити в перемогу добра над злом. Спільними зусиллями та важкою працею ми здобудемо її. Слава Україні!